Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я вам розповім про ті книги, які я читала протягом останніх тижнів, тож поїхали! І перша книга, про яку я сьогодні буду розповідати, це книга, яку я записувала у свої річні плани. Я дуже хотіла її придбати та прочитати. Я кажу про книгу «Про свободу» Тімоті Снайдера. І я насправді хвилювалася, бо покладала на цю книгу великі сподівання, і було таке відчуття, що, можливо, я розчаруюсь, бо насправді були вже такі випадки, коли я очікувала багато чого від книги, а вона не виправдовувала мої сподівання. Але це не той випадок. На момент прочитання цієї книги я вже розуміла, хто такий автор цієї книги, хто такий пан Снайдер, чим він цікавиться, чим він відомий, які лекції він викладає, які теми він освітлює. І коли я бралася за цю книгу про свободу, я, в принципі, мала якесь для себе загальне уявлення, але насправді книга виявилася трошки про інше. Я думала, що це буде книга, де автор буде досліджувати поняття свободи протягом періоду часу, як воно змінювалося, як люди сприймали свободу, як вони, можливо, за неї боролися, чим жертвували. Але в даному випадку автор концентрується на цьому терміні з тої точки зору, ну так, що є таке свобода, якою вона буває, і чи мають його співгромадяни, мешканці С Ш А, цю свободу. І чи достатньо вони докладають зусиль для того, щоб боротися за цю свободу. Дуже багато разів автор зупиняється на тому, щоб розглянути концепції позитивної та негативної свободи. Тобто свобода, за яку ти борешся, це позитивна свобода, негативна свобода – це свобода від зовнішніх небезпек. Наприклад, якщо в країні немає війни, якщо в країні немає якоїсь великої фінансової кризи, то можна вважати, що це країна свободи від цих понять, від цих речей. Якщо ж країна, вона досить таки є успішною, не має цих всіх небезпек, або, напевно, може і мати ці небезпеки, але при цьому суспільство цієї країни, мешканці, громадяни цієї країни, вони борються за краще життя, за кращу освіту, за кращі умови праці, за самоідентичність, то це є позитивною свободою. Тобто це коли людина докладає якихось зусиль для того, щоб покращувати своє життя і отримувати свободу як щось краще, щось ем, таке, що можна вважати метою, до якої варто завжди прагнути. Тобто це не кінцева якась точка, напевно, навіть так. Так, свобода – це не мета, свобода – це процес досягання якихось нових цілей, розвитку, покращення себе, суспільства, держави та таке інше. І в даному випадку мені було дуже цікаво подивитися, як американець аналізує життя в Америці з точки зору науковця, з точки зору громадянина, з точки зору людини, яка слідкувала за тим, як розвивалася політична ситуація в країні протягом десятиліть, як науковець-історик він споглядав на, за тим, які вчинки певних політиків, які фактори можуть свідчити про те, до чого зараз рухається Америка. І книга ця написана для американців, це треба розуміти. Тобто автор, він наводить деякі приклади того, як українці борються за свою свободу і незалежність, за свою самоідентичність, але це все ж таки просто як є прикладами. А в першу чергу все ж таки Тімоті Снайдер намагається достукатися до своїх співгромадян і пояснити їм, що вони вже зараз знаходяться в умовах, коли вони не мають свободи. І що треба це усвідомити, і треба щось з цим робити, треба свободи цієї прагнути. Я насправді була вражена, коли дізнавалася про те, яким чином, як довго, знову ж таки, певні політичні сили протягом десятиліть проводили певну політику, здійснювали певні дії для того, щоб, ну, насправді, Америка опинилася в тій ситуації, в якій знаходиться зараз. А мені здається, це прям супер актуально читати цю книгу просто зараз, коли є можливість спостерігати за тим, що робить Трамп, що він говорить, що говорить республіканська партія, взагалі, які в них уявлення про світ та що значить оцей, оця фраза «Make America U S A, Make U S A Great Again», якось так вона, чи «America Great Again». Коротше, і чому оцей, оцей, ця фраза, вона є небезпечною, і як за допомогою цієї фрази політики маніпулюють своїми виборцями, прихильниками і намагаються маніпулювати всіма мешканцями США. Тобто, прям це було супер цікаво, і я, звісно, хочу читати і далі твори цього автора, бо його дослідження, вони є надзвичайно цікавими. І те, як він безпосередньо цю книгу написав, він повертається там до свого дитинства, до власного досвіду, він не просто викладає певні факти, а він все ж таки додає якусь емоційність, не перегинаючи, <laughs> звісно, в цьому напрямку, не переходячи прям зовсім на суб'єктивщину, намагається бути об'єктивним, використовує дуже велику кількість джерел після кожного розділу, величезний перелік статей, інтерв'ю, книг і іншої інформації, яку використовує автор для того, щоб освітити свою певну точку зору, підкріпити свою точку зору. Тобто це величезна праця, і мені здається, що, ну, якщо хочеться краще зрозуміти, що відбувається в світовій політиці, в американській політиці, те, що відбувається просто зараз, мені здається, ця книга може трошки допомогти розібратися, куди Америка рухається, чому це небезпечно, як це може впливати на інші країни і на стабільність політичну, економічну в світі, та й соціальну в певному плані, напевно, також. Тобто, якщо вас ці теми цікавлять, то, будь ласка, зверніть увагу на цю книгу, мені вона надзвичайно сподобалася, і я вже чекаю, коли я дорвуся до наступної книги цього автора. Мені надзвичайно цікаво слідкувати за роздумами цього автора, цього науковця, цього історика. І так, ви не в останній раз чуєте його прізвище на моєму каналі. Наступна книга, яку я прочитала, це була книга, яку я також додавала в свої річні плани, і це «Сад гетсиманський» Івана Багряного. Я досить тривалий час відкладала прочитання цієї книги, бо в мене були певні уявлення, напевно, стосовно того, чим це є книга, чим вона, що вона в собі може містити, і я обережно ставилася до, до цієї теми, бо в мене вже був досвід прочитання книг про ГУЛАГ, про табори, про оці слідства, які не проводилися, а, ну, можна сказати, створювалися, примушували слідчі людей зізнаватися в тому, чого насправді ніколи не було, у жахливий спосіб. І тому я розуміла, що це, ну, треба підготуватися морально, в тому числі до цієї книги. І я дуже рада, що автор, він не скотився просто у фактаж, а додав емоційності в цю книгу. Ну, знову ж таки, знаючи біографію Івана Багряного, ми розуміємо, що багато чого він описував з власного досвіду. Тобто він пройшов і цю, і ці тюрми у Харкові, і він також був в засланні, він також був у таборі. Тобто він пережив на своєму власному досвіді, на своїй шкурі, як то кажуть, те, що переживає наш головний герой Андрій Чумак. І я З задоволенням спостерігала за тим, як автор вплітає ось ці думки, рефлексію героя, його спогади в оцей процес нелюдського, неадекватного існування оцього конвеєру, і виходить, що це такий взагалі нереальний баланс між абсурдом та намаганням людини зберегти її здоровий глузд, втримати те, чим людина є, за що вона бореться, у що вона вірить, вірити в те, що ця віра є не безглуздою, щирою і справжньою, ну це прям дуже цікава книга. І чи можна називати її автобіографією? Ну, звісно, там було якісь моменти художні, якісь моменти вигадані. Знову ж таки, я не думаю, що ну, Андрій Чумак – це не Іван Багряний, але, але так, відчувається оця справжність, відчувається в тому, як автор описує будь-який досвід, який пройшов Андрій, в цьому відчувається справжність, настільки лячна є правдоподібність всіх цих сцен, відчуттів. Ну, напевно, мені було найважливіше в процесі прочитання цієї книги те, як автор саме передає відчуття холоду, смороду, це як люди торкаються тілами брудними одне до одного, цей дискомфорт, цей, ця задуха, це все воно нас є надзвичайно описано реально та дуже правдоподібно, і тобто нібито занурюєшся в цю історію повністю з головою, і важко читати книгу. Я не могла довго сидіти за читанням, відкладала там по, по декілька сторінок, декілька десятків сторінок за день, не могла я там сісти прочитати за пару днів, бо ну, це морально важко. Книжка тяжка, історія важка, але я надзвичайно рада, що її прочитала. Зараз я вже думаю про те, що мені Сад Гетсиманський трошки більше сподобався, аніж Тигролови, але важко порівнювати ці дві історії, вони є зовсім різними, про різний досвід, про різну боротьбу, але в даному випадку, ну, мені здається, що якось Сад Гетсиманський виглядає трошки зрілішим і трошки наповненішим, ну, можливо, також через обсяг, через те, скільки історій розкривається в цій книжці. І, знову ж таки, мені сподобалося, що автор Багато чого мені сподобалося, але хочу виділити два моменти, що автор, напевно, розуміючи, яка велика кількість персонажів закладена в цій історії, і підкреслюючи важливість певних персонажів, він допомагає потім слідкувати за їхніми долями. Тобто, наприклад, коли він вводить якогось персонажа, то, там, здається, двічі або тричі я спостерігала за тим, що він там робив певний натяк, що цей ще персонаж зіграє важливу роль, чи цей персонаж зустрінеться йому знову. Ну, якось таким він був, робив натяки на те, що треба запам'ятати саме цього персонажа, саме його долю, бо це буде важливо надалі. Бо насправді, якщо б цього не було, ось цього уточнення, мені здається, було б складніше слідкувати за, за тим, як, ну, знову ж таки, ці персонажі, ці герої з'являються в історії, знову повертаються в цю історію, коли там випадають на певний період часу. А так ти фіксуєш собі в голові, що ага, так, треба не забути, що цей персонаж є важливим, бо, ну, звісно, воно не може в голові тримати цю величезну кількість імен, доль, воно все одно трошки затирається під кінець книги, бо в першу чергу, знову ж таки, ти слідкуєш за Андрієм та його історією. І останнє, про що я буквально хочу пару слів сказати, це те, що автор, ми розуміємо, що цей конвеєр – це безперервне знущання над людиною фізично та психічно, для того, щоб людина зробила все те, що потребують ці слідчі, енкаведисти. І автор вибирає розповісти про цю систему, розказати про певні методи знущань, але він не протягує саме цей конвеєр протягом всю історію. Тобто він розповідає, що так, були ось такі, ось такі, ось такі, ось такі види знущань, а потім він просто розповідає, що і там знову Андрій попав на конвеєр, на, знову там хтось іще пройшов через конвеєр. І ти вже це уявляєш, але ми не скочуємося оцей, в цю м'ясорубку. Я розумію, що це важливо розуміти, наскільки це було важко людині, але при цьому мені здається, що автор підкреслює, ну, знову ж таки, <laughs> мені так здалося, тим, що він не переповідає кожну цю зустріч ув'язненого зі слідчими в суцільну цю м'ясорубку, а він все ж таки залишає оцей момент, що ось там є м'ясорубка, там є конвеєр, а ось тут є людина, яка переживає, людина, яка має підтримку, людина, яка проходить через зневіру, через якісь сумніви і так далі, але на першому місці це оця людина, її особистість, її думки, її цінності, її віра і так далі. Тобто мені здається, що відсуваючи трошки на другий план деталі знущань, він зосереджується саме на тому, чим є людина і чим важлива саме людина і ця особистість, про яку він розповідає. Якщо у вас інші думки на цей рахунок, мені буде дуже цікаво про це дізнатися, пишіть свої думки в коментарях. От, тому надзвичайно мені сподобалася ця книга, вона, повторюся, важка, складна, читати її непросто, але, але це просто унікальний якийсь твір, бо багато думок залишається після того, як закриваєш останню сторінку. Ну, я кажу фігурально, <laughs> бо в мене була читалка. О, є про що подумати, є про що поговорити. Дуже рекомендую, якщо ви ще не читали «Сад Гетсиманський», зверніть увагу на цей твір і спробуйте його прочитати. Остання книга, про яку я вам сьогодні розповім, це книга, яку я спеціально обирала на прочитання в березні. Приглянулася мені книга «Країна жіночого роду». Укладав цю книгу Вахтанг Кіпіані, і я думала, що це дуже вдала книга про сильних жінок, які формували історію, українську історію. От, і мені хотілося прочитати про тих е, героїнь, які є невідомими для сучасників, але ну, про них варто знати. Чим має бути ця книга? Як вона заявляє про себе? Тобто написано, що в цій книжці зібрано інтерв'ю, свідчення, архівні документи, довідки про визначних жінок України. І підкреслено, що це книга про видатних українок ХХ століття. Тобто нам ем, укладачі цієї книги одразу окреслюють два моменти, що це видатні жінки України, і, по-друге, що вони жили, здійснювали свою діяльність протягом ХХ століття. Тут в цій книжці зібрано двадцять шість історій різних авторів. І як же тут було сказано, так, там є інтерв'ю, там є дослідження, різні там довідки, статті про дуже-дуже-дуже різних жінок. І насправді в мене вже з'явилися перші сумніви, коли я прочитала, напевно, перших шість історій, бо я відчула, що тут не зовсім та про жінок ця збірка. А потім я пішла на goodreads і вирішила почитати думку інших читачок, бо чогось <laughs> більшість все ж таки жінок залишила відгуків на цю книгу. І зустріла я там відгуки про те, що так, є питання, чому все ж таки заявляють укладачі, що це історія про видатних українок. Поясню. Декілька історій, вони присвячені тому, що були видатні чоловіки, а при них були якісь жінки. Доньки, матері, дружини, соратниці, щось таке. Тобто більше не про те, що там якась жінка зробила те-те-те, досягла того-того, боролася за оце, це, це. Ні, це от просто був хтось, якийсь видатний політичний діяч, якийсь військовий, журналіст, так далі. І, ну, в нього була, наприклад, дружина. От вони одружилися тоді, потім вона емігрувала, потім вона цей, а в них ще були такі діти. От він, наприклад, загинув, а вона ще там жила ось там, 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 поки не померла. І тут в мене виникали вже перші питання, так, а, а чого цю історію вклали в цю книгу? Тобто, ну так, ця жінка, вона була важливою, напевно, в плані того, що вона була підтримкою для свого чоловіка, вона виховувала його дітей, вона, не знаю, можливо, ділилася якимись думками. Тобто, ну, чого я цього не знаю, бо там про це не написано в більшості цих історій. От, були декілька історій, які прям мені дуже сподобалися. Про Олену Вітер, про Олену Телігу, про жінок, які влаштовували в таборах українок е, свої своєрідні повстання, про переселення кримських татар також є цікава історія. Тобто так, є прям безперечно, я розумію, чому ця історія включена, чому ця жінка, ми маємо про неї знати, чому вона видатна, чому вона сильна, чому вона була важливою для нашої історії. Але є декілька історій, наприклад, про е, жінку, яка емігрувала в Польщу, яка взагалі приховувала і цуралася свого українського походження, але вона стала в Польщі відомою. Так, а чого вона тут? Або, наприклад, про жінку, яка з родиною ще дитиною емігрувала в США, там вона дійсно досягла багато е, чого, стала професоркою історії, викладала багато де в Америці, в тому числі приїжджала в Україну, викладала, але в неї такі не дуже однозначні були враження про Україну, бо вона багато бачила недоліків в ній, і також я не дуже розумію, чому вона тут. Тобто, чому? Я, ну, тобто, так, звісно, це дуже сильна жінка, вона молодець, вона багато досягла, вона має українське походження, але чому вона є видатною для української історії, я не розумію. І в тому числі, і мені насправді просто шкода, що виходить, я то впевнена, що були історії, які варто було включити в цю книгу, що дійсно є жінки, про яких варто більше говорити, які дійсно залишалися в Україні і підтримували її, боролися за неї, і за національну ідентичність, і за культуру, і за розвиток взагалі української свідомості, а, а виходить так, що ну, дуже в мене неоднозначні враження. Окрім того, останню історію, це історія про військову, яка брала участь ще в АТО, вона, здається, з чотирнадцятого по сімнадцятий рік, якщо я не помиляюся, брала участь в військових діях. І виходить, я, ну, просто ця історія мені дуже, вона сама про себе розповідає, і мені здається, це взагалі частина її книги, цю, тут включена в цю книгу. І тут питання. Ну, по-перше, це історія не з двадцятого століття, як заявлено в цій книжці. Але навіщо було окреслювати, що це саме за цей період, якщо дійсно в нас протягом останніх десяти-двадцяти років стільки всього в країні відбулося, що можна було б також додати величезну кількість історій про військових, про волонтерок, про лікарок, про політичних діячок, ну просто та про артистів, письменниць. Їх величезна кількість. Чому їх немає тут? Чому автори кажуть, що тільки зупинилися на двадцятому столітті, але трошки забігли в двадцять перше, нібито їм для обсягу не вистачало ще однієї історії. Ну, тобто так, в мене склалося враження, що треба було набрати якусь кількість досліджень, кількість статей для того, щоб сформувалася книга на триста сторінок. Ну, так, от у нас тут закінчується історія на двісті дев'яносто сьомій сторінці остання. триста сторінок фактично, да, ця книга. У мене насправді є ще одна книга, яку мені нещодавно подарували. Вона також про жінок. Вона також про жінок, які, ем, не можу, ні, неправильно сказати також, бо все ж таки в мене є питання до того, чому ця книга така, яка вона є, якою вона є. А, але та книга, яку мені подарували, я не хочу, знову ж таки, зараз створювати для себе нових проблем і покладати великих сподівань на ту історію, але я вже подивилася на Goodreads, і там кращі відгуки про те, як була історія, книга складена, які історії, про яких жінок туди було додані. І я хочу прочитати і порівняти ці дві книги, і, можливо, тоді ще більш конструктивніше зможу проаналізувати, чому мені от безпосередньо ця книга, ну, якось взагалі не зайшла. Якщо ви вже її прочитали, мені буде надзвичайно цікаво дізнатися ваші враження, бо, ну, є на Goodreads і стосовно цієї книги також і п'ять зірок про те, що так, це суперважлива книга, яку варто прочитати всім свідомим українкам, але, ну, але я маю іншу думку, я навіть, в мене подруга хотіла прочитати цю книгу, я їй сказала, що, ну, варто їй подумати, бо Бо не все так однозначно. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ми побачимо з вами у наступних відео. Па-па!